Доброго дня, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про чумацький шлях, нашу галактику. Чумацький шлях – це назва галактики, у якій розташована сонячна система, а також усі зорі, які ви бачите, коли дивитесь на небо неозброєним оком. Чумацький шлях нагадує за своєю формою спіраль, що утворює місцеву галактичну групу. Спіраль, ось подивіться, так? Ось галактика Чумацький, ось Чумацький шлях. Українці здавна по-різному називали в різні часи нашу галактику. Чумацький шлях – це найпоширеніша з них. Як ми вже говорили, згідно з легендою, чумаки їздили до Криму по сіль, орієнтуючись вночі на ось цю світлу смугу. Вона веде прямо до Криму. І от вони, щоб не збитись зі шляху, рухались саме за нею. Також ще вживаються назви «Молочний шлях», «Галактика», «Божа дорога». Тобто все це синоніми однієї назви – Чумацький шлях. Просто в кожні часи називали її по-різному. Божа дорога – це давня українська назва Чумацького шляху. І за християнськими віруваннями цією дорогою нібито їздить пророк Ілля і гримить, метаючи золоті стріли, блискавиць у демонів, бісів, чугайстрів, чортів та інших. Тобто це його шлях, по якому він їздить у колісниці і, звичайно, залишається, коли їдеш, так, залишається дорога, шлях, так, сліди. От оцей чумацький шлях за християнськими віруваннями саме залишився від цього. Чумацький шлях при спогляданні на небі виглядає як світла смуга, яка відрізняється так уздовж великого кола небесної сфери. Відрізняється зібранням ось зірочок, утворюючи таку світлу смугу. Центр галактики лежить у сузір'ї Стрільця. На минулому уроці ми з вами говорили про сузір'я і казали, що цих сузір'їв багато, більшість з них, а це саме сузір'я Стрільця. Так, пам'ятаєте, що це сузір'я від середини листопада до середини грудня. Так, триває цей період сузір'я. Коли ж була відкрита галактика Чумацький шлях? Першим вченим був Демокрит. Він припустив, що Чумацький шлях складається із віддалених зірок, що це не залишки руху пророка та чогось іншого. У XVIII столітті Гершель зробив спробу визначити розміри галактики і довів, що зоряна ця система має скінченні розміри і утворює своєрідний диск. Тобто ми бачимо лише з одного боку ось цей рівний шлях, а насправді у космосі це виглядає як диск і має ось таку круглу форму і має скінченні певні розміри, тобто вона не протягується безкінечно, є початки, кінець. Оскільки галактика складається з великої кількості зірок, то, звичайно, що їхній вік також відрізняється. Вік найдавніших зірок – це 13,5 мільярдів років, що приблизно дорівнює віку всього Всесвіту. Уже те, що більш сучасні наукові дослідження і уявлення доводять, що Чумацький шлях утворився внаслідок зіткнення і злиття невеликих галактик. Тобто, окрім Чумацького шляху, існують і інші галактики, менші за розміром. І от протягом величезного періоду часу деякі маленькі з'єднувались, зливались і утворилась одна велика галактика Чумацький шлях. Свідченням цього є перші зорі з дуже низькою металічністю, що утворилися на найраннішому етапі існування Всесвіту. Такі зірки вчені знаходять у галактичному гало, тобто околиці Чумацького шляху, по краям околиця, так, що тягнеться за межі його видимої частини. У Чумацького шляху налічується від 200 до 400 мільярдів зір. Тобто це величезна кількість зірок. Одні з них яскравіші, інші менш яскраві, але загалом величезна кількість зір. І лише, подивіться, 1 десятитисячна, так, всіх зірок галактики занесена до каталогів. Тобто дуже мала кількість зірок розглянута, вивчена, освоєна. Всі інші зірки, звичайно, ми можемо їх тільки побачити.
Ось ще вам приклади галактики. Це гігантська зоряна система. І галактика також має супутники. Велика Магеланова хмара, Мала Магеланова хмара, Карликова галактика Великий Пес. Ось вона, Карликова галактика Великий Пес, Мала Магеланова хмара і Велика Магеланова хмара. Магелан – це мореплавець, який здійснював навколосвітні подорожі. І також, звичайно, є уявлення, що рухався, звертаючи увагу також на ці галактики зірки, тому і названо на його честь. Тепер, звичайно, ми з вами звернемося до вашого підручника. Ще раз подивіться, будь ласка, як на Землі виглядає галактика. Вона нагадує спіраль. Сонце розташоване ближче до її краю, зорі, що утворюють нашу галактику, рухаються навколо її центру по своїх витягнутих орбітах. Тобто, якщо ми візьмемо диск, то ми бачимо лише його бічну сторону, тому здається, що це просто рівна лінія. Ось комп'ютерна модель, подивіться, сформовано, як насправді виглядає галактика Чумацький шлях. Спіраль навколо центра рухається, а сонечко знаходиться ближче до краю, так? І ось вони рухаються на зорі навколо центру. Сукупність галактик і простір між ними називають Всесвітом. Межі Всесвіту не встановлені, тому й кажуть, що він безмежний. Таємниці Всесвіту вчені пізнають за допомогою потужних наземних і космічних телескопів, приладів для спостереження за небесними тілами, штучних супутників, космічних кораблів, космічних станцій. Прогрес не стоїть на місці, науковці справді намагаються кожного разу визначити, вивчити щось про них нове. Загалом людина постійно спостерігає за поверхнею Землі та космічним простором, тому що це дуже цікаво. І ще найперші люди намагалися зрозуміти, що ж там відбувається. Зараз сучасні супутники, сучасні пристрої допомагають у цьому. Вони забезпечують здійснення мобільного зв'язку, передачу телевізійних програм, дають змогу робити прогнози погоди, знаходити родовища корисних копалин, виявляти місця пожеж та визначати межі забруднень земної поверхні. Це все роблять штучні супутники.
У ХХ столітті здійснилась мрія людей про космічні польоти. Сергію Корольову, українському вченому, вдалося сконструювати перший космічний корабель. Знову ж таки, повернемося до того, що обговорювали, так, що дуже багато видатних українців. У 1969 році американські астронавти під керівництвом Ніла Армстронга першими ступили на поверхню місяця. Коли ми говорили про місяць, вже також говорили про Ніла Армстронга. Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України, побував у космосі в 97-му році, 1997-му. Юрій Гагарін – це перша людина взагалі у космосі, так, яка здійснила навколо цю подорож у космосі, облетіла Землю та повернулася назад. Не тільки чоловіки подорожують у космос, а й жінки. Подивіться, ось їхні імена. Айлін Колінз, Світлана Савицька, Мей Джемісон. Це також жінки-космонавти, які подорожували у космос. Тобто, насправді, ми знаємо лише маленьку частину всього науковцями вже розглянуто про космос. Його світ цікавий, безмежний, надзвичайний. І сподіваємося, що ми ще за наше життя дізнаємось про дуже багато різних цікавих наукових відкриттів, і які допоможуть нам розширити знання про нашу Землю, планету, космос і про Всесвіт в цілому. На цьому наш урок добігає кінця. На сторіночці 89, подивіться, будь ласка, є «Перевір себе», спробуйте дати відповіді на ці питання і обов'язково запам'ятайте основні правила, до вас виділені, підсумуй свої знання. На 90-й сторіночці ви їх гарненько опрацюєте. Вдома також попрацюєте з друкованим зошитом. Всі деталі домашнього завдання я розпишу вам у класрумі. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.